До тренувань серцево-легеневої реанімації долучилася волонтерка Тетяна.
На жаль, ніхто не застрахований з нас від якихось надзвичайних ситуацій, де людина може втратити свідомість, може поранитися, може опинитися в тій ситуації, коли їй ніхто не може допомогти. І ми вчимося цим навикам, які допоможуть нам в будь-який момент, навіть не маючи нічого під руками, врятувати життя людини.
В наш час дуже багато я стикався з тим, що люди взагалі не хочуть надавати допомогу, вони просто проходять. Я можу як мінімум підійти, поцікавитись людиною. Якщо людина в свідомості, я можу викликати швидку допомогу. Е, тобто були в мене випадки, коли людина була в свідомості, але з ранами, доводилося також сідати в транспорт особистий і везти в лікарню. І такі тренінги навчають людей, що нічого тут такого страшного немає, люди можуть допомагати один одному, навчають комунікації, і це дуже важливо в теперішній час.
Тренінг волонтерів та кандидатів в інструктори проводять в Закарпатській організації Червоного Хреста.
На цьому тренінгу ми готуємо майбутніх викладачів-інструкторів, які потім будуть навчати різні верстви населення, як правильно надавати першу допомогу. Для того, щоб потрапити на цей тренінг, всі волонтери або співробітники, вони повинні пройти базову підготовку. Вони всі її пройшли. А потім певний час побути в якості кандидата в інструктори, тобто поасистувати діючим інструкторам. Потім п'ятиденний педагогічний тренінг, в якому ми даємо їм певні методи роботи з аудиторією, а потім все своє життя вчитися.
За словами інструкторки з надання першої допомоги Надії Ямненко, у минулому році близько ста тисяч людей пройшли навчання у Товаристві Червоного Хреста України. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.